Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це з життям і щирі співчуття. Зараз друзі вам детально розкажу, для чого рашка запустила ар'єшнік вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні. Друзі, повністю ці відео тут не можу. Казати, вони є в моєму ТГК-каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація. Ці повні відео все це, це говорить про того, що Путін просто максимально ристичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій. Переваг в його сторону, як він хоче, бо як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали. Його всі союзники, подивіться моєму попередньому відео, він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо балять ціни на нафту, вообще буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу. В Санкт Петербургі це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа купа ресторанів, кафешів і так далі. Це там, зрозуміло, вражки є валянки, які сидять, і вони, я ж кажу, хер без солі будуть доїдати, їм о, іскандер запустили, так і там, і надо, і так далі, поняли? Кончені. Але там є ж люди, які ну, економіку делають, і вони не витягують, не вигрібають уже, там все, все рушиться. І в Путіна нічого не стається, або запугувати так до останнього, последнього. або ти на, на мирні поступки. І він просто цим всім хоче зробити так, щоб в його сторону як можна більше там, пунктів було в мирному плані. Тварюка. Просто ну, мене слов не вистачає. Ну, так, я можу так цілий ящик достати з яких матів, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться. Реальна слава кожному українці, який, попри все, досі тримаються, Надіюсь, ви там пережили цей. Це ж відбулося цієї ночі, і е, далі такого вже не буде відбуватися, бо це ну, не можуть. Прям такі атаки відбуватися постійно. Це досить дорогостояще, і в Рашці, зрозуміло, що є гроші це все робити. Але якщо вона буде це все використовувати зараз на максимум, ну їй ще хватить на рік-два, і все, і рашка просто розпадається на куски. Поняла, від, від неї нічого не стається. Все, повністю розвалено. Але на той момент вже і українців, на жаль, не залишиться. Для того і потрібен цей мир. Це друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа.